Друзі, усім привіт! Сьогодні прямий ефір будемо проводити і розбирати дуже неприємний законопроект, який був поданий нещодавно. Пишіть одразу, хто в чаті, як мене чути. Дуже неприємний законопроект, тому про це треба говорити обов'язково і звертати на це увагу і контролювати його, щоб його не прийняли. Тому що буду пояснювати, що ж там вони приховали, ці народні депутати, що вони взагалі вирішили зробити. Долучайтеся до прямого ефіру, я обов'язково його збережу. Тисніть палець догори всім, хто долучився до ефіру. Останнім часом не проводив прямі ефіри, проблеми були певні з механікою реалізації. Тому сьогодні будемо про це говорити і про того, хто подає цей законопроект. Дійсно, буде посилена відповідальність, планують посилити відповідальність, ще відповідний законопроект не прийнятий. Сьогодні ми говоримо про законопроект, друзі, одразу його відкриваю в описі під цим відео, посилання на нього також можете відкрити. Це 13014 прим. 1. Поданий він був 26.02.2025 року. Ось так. І вже передано на ознайомлення 28.02. Тобто це максимально свіжий законопроект, друзі. А про що буде йти мова? Хто вже чув, можливо, а може хтось ще не чув. Так, доброго вечора. Так, доброго, що всі долучаються потроху. Тисніть палець догори, друзі. Мова там буде йти про те, що спочатку коротенько, з простими словами для усіх. Зрозумійте, на сьогоднішній день суди призначають умовні терміни в більшості своїх випадків замість реальних тюремних термінів за порушення порядку мобілізації. Даним законопроектом пропонується, аби покарання з випробовуванням взагалі не могли застосовувати суди до громадян України, які вчинили таке правопорушення. Розумієте, про що йде мова? Це Кримінальний кодекс, стаття 336 передбачає відповідальність кримінальну за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації і карається позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Так ось, що ці придумали. Хотів слово таке підібрати. Ну, не буду казати, щоб не заблокувало відео в Ютубі. Що вони продумали? Вони продумали просто, давайте будемо обмежувати суди в тому, що вони приймають такі рішення. На що вони дають умовні терміни з випробуванням? Треба давати реальні терміни. Ось так.
З'їхали вони там з глузду, я так розумію, тому що дуже цікавий суб'єкт подання, тобто ініціатор даного законопроекту є Павлюк Максим Васильович. Відкриємо, подивимось. Це фракція «Слуга народу», ну, всі ж розуміють. Цьому хлопцю 33-34 роки. І мені стало цікаво, що ж він так раптово, тобто подача навіть не від Міністерства оборони йде, а ось від правоохоронного комітету. Йде подача даного законопроекту від правоохоронного комітету. Хто цей Максим Васильович Павлюк взагалі такий? Так він колишній прокурор. І тут мені стає все зрозуміло. Ну тоді все ясно. В нього позиція сама така обвинувачення. Тобто він постійно був на стороні обвинувачення. Зараз ця людина входить в правоохоронний комітет і подає даний законопроект, яким хоче сказати, що суд, ти такий поганий, не потрібно давати за порушення мобілізації, ухилення від мобілізації, стаття 336, не давай умовні покарання, давай реальні терміни. Нехай всі поїдуть в тюрму. Всі повинні поїхати на тюрму. Ось така позиція. Я просто дивлюсь на те, що коїться, і в мене ну просто немає слів, друзі. Настільки дебіли, ну дебіли, я по-іншому назвати не можу. Ну, мені дуже складно дотримуватися адвокатської етики. Я сьогодні вийшов в прямий ефір, тому що я побачив, я думаю, ну як? Що ж вони вирішили зробити? Я відкрив спочатку пояснювальну записку, там взагалі максимальний дебілізм написаний, ну просто. А потім порівняльну таблицю. <clears throat> Вони просто беруть, вносять статті 69 Кримінального кодексу, 75 Кримінального кодексу, просто зміни, і вносять ці статті, які їм подобаються. А сама стаття пов'язана з ухиленням від мобілізації 336, і ще одну статтю вони там за незаконний перетин державного кордону 332. Вони їх вносять і кажуть, ось ці статті, до цих статей неможливо застосувати статтю 69 Кримінального кодексу, це призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Суд може так зробити. Суд може так зробити. Це прописано в Кримінальному кодексі. Нащо ми тоді всі потрібні? Адвокати, юристи, всі просто не потрібні. Просто ми не потрібні. По-перше, ми не захищені, у нас немає бронювання. В порівнянні з депутатами, з прокурорами. Це перший момент. Другий момент. Просто ми будемо не потрібні, тому що вони беруть ось так і самостійно приймають такі ось рішення. В 69-ту Кримінального кодексу цей Павлюк разом з їх поплічниками вирішили, що треба внести зміни. Тобто не буде так, що в тебе за наявності кількох обставин, що пом'якшують покарання або істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого правопорушення, суд міг застосувати більш м'яке покарання. А вони вносять цю статтю і кажуть, ні, ось до цієї статті вже ухилення від мобілізації не можна буде застосувати. Ось так дивлюсь і думаю, оце прикол. Відкриваю 75-ту. <laughs> А 75-та Кримінального кодексу – це звільнення від відбування покарання з випробуванням. Тобто суд, приймаючи рішення, може дійти висновку про можливість виправлення засудженого без відбування покарання. Ну, це логічно, це, ну, у всіх цивілізованих демократичних державах є, а в нас воно, я дивлюсь, зникає. Ну, ми це не допустимо. Я буду контролювати особисто це питання по даному законопроекту, буду виходити в ефіри, будемо робити все можливе з юридичної точки зору, щоб за нього не проголосували. Тому що вони пішли шляхом не посилення відповідальності там по даній статті, тому що це складніший механізм. Просто внесемо зміни там якось непомітно і в 69-ту, 75-ту, і все. І на цьому просто приберемо можливість суду приймати такі рішення і давати умовні терміни. Нехай всі сидять. А як він собі це представляє? Він якусь статистику взагалі піднімав, скільки на сьогоднішній день рішень судів винесено по даним статтям, скільки ось цих громадян повинні заїхати в тюрму, ну, з його точки зору. Тому що дана стаття, вона передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 5 років. Суд, приймаючи рішення, бачить певні обставини, каже про те, що стаття дійсно підпадає до 5 років, застосовує 69 і 75 Кримінального кодексу України і давав 2 на 1 з випробуванням, 3 на 2, 3 на 1. Ну, тобто до 5 років все, умовний термін. А тут вони так вирішили, буде реальний термін. О, друзі, просто, ну, максимальний шквал в мене емоцій переповнюють, тому що ні Конституцію вони там взагалі не читали. Тому що, ну, по-перше, закони та інші нормативно-правові акти, вони не мають зворотньої дії в часі, да, коли є випадки або пом'якшення, або скасування відповідальності для особи. А тут вони роблять по-іншому. Вони ще зроблять ось ці зміни і скажуть, ось цього етапу в нас посилення відповідальності. Тобто беруть і суду кажуть про те, що ви незалежні, ви в принципі незалежні, суд же незалежний в прийнятті рішення, незалежний. Но ось є правоохоронний комітет у вигляді Павлюка, 33-річного хлопця, колишнього прокурора, який є ініціатором даного законопроекту, і приймає такі рішення, що всі повинні сидіти в тюрмі. А суд ти отримуєш нормативно-правову базу, що необхідно буде зробити, і застосовуй, будь ласка, і все. <laughs> Ну, просто немає слів, друзі, просто немає слів. Професія захисника, адвоката, вона взагалі нівелюється і стає непотрібною в нашій державі. Мені так прикро на це дивитися, стільки часу, зусиль ми постійно докладаємо. І те, що пише, ну це дитина пише законопроект, дитина, 33 роки, ну який він, ну що він може написати? Ну, дивимось, дивимось, друзі, давайте, я відкрию разом з вами. Ми зараз, тим паче, після ось цих моментів по переговорам, які ми всі бачили, буде 100% понижено призовний вік. Ну, це моя особиста думка, я не знаю, пишіть свою думку в коментарях, друзі. Бачу, ви пишете. Так, військовий, да, не може бути обмежений. Я знаю. Я просто не хочу, друзі, тут в прямому ефірі казати про всі юридичні моменти, тому що вони зараз це подивляться і будуть їх виправляти. Тому я не буду казати. Дякую за вашу підтримку. Дякую, вітаю усіх, хто долучається до ефіру, друзі. Привіт всім, вітаю. Хотів би вас попросити, якщо є така можливість. Я розумію, всім тяжко, дуже непросто на сьогоднішній день, максимально складна ситуація у багатьох. Однак, хлопці, яким я постійно допомагаю, на сьогоднішній день це батальйон безпілотних систем, потребують допомоги у придбанні колес. Ми певну суму зібрали, ну не вистачає 40 тисяч гривень, треба дозібрати дуже терміново, тому що колеса вже відправили, а решту суми ми ще не розрахували. Тому в описі під цим відео, будь ласка, зайдіть, і ще в коментарях я залишу посилання. І давайте залишу ще ось тут посилання на донат. Я впевнений, що хоча б потрошку кожен, хто дивиться, ми допоможемо хлопцям, тому що вони роблять велику справу на фронті зараз, боронять нашу державу. Тиснемо палець догори, до речі. Кому потрібна наша надійна юридична підтримка, ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія. Друзі, долучайтеся, тому що ми вирішили, що треба формувати спільноту по всій території України, яка буде працювати, щоб допомагати один одному, тому що в такі складні часи це взагалі дуже, дуже, дуже потрібно робити. Тисніть палець догори, рухаємось далі. Давайте я вам просто прочитаю от той, <laughs> нехай колишній прокурор подасть своїх... Да, оце ж це ці прокурори-інваліди, які ухиляються від фронту. Взагалі визначення ухилянт нема на сьогоднішній день. Ми про це вже говорили неодноразово. Я просто вже так... Ну, просто немає емоцій, друзі. Просто Вони такі негативні, стільки хочеться сказати. Привіт, Житомир, привіт усім, хто долучається, друзі. Дякую за вашу підтримку. Ось пояснювальна записка цього народного депутату. До речі, я взагалі не розумію, як його народний депутат 9-го скликання, Чернівецька область, Заставнівський район. Ну, як ви взагалі голосували за цю людину? Ну, я чи що? Ну, треба на наступних виборах, коли вони будуть дивитися. В мене такий підход, я завжди дивлюсь. Треба читати, за кого взагалі ми голосуємо, тому що, ну, що це таке? Треба дивитися біографію людини, що він зробив, що він корисного робив, що він хоче зробити, які в нього плани. Ну, якось більш підходити до цих питань. Бачите, що маємо? Бачите, що ми маємо? От маємо таку фігню маємо. Що ми маємо? Читаю пояснювальні записки, що він там накалякав, цей народний депутат. Ну, тому що по-іншому назвати не можу. Він пише про те, що, аналізуючи судову практику, можна дійти висновку, що суди неоднаково застосовують норми вказаних кодексів під час ухвалення рішень по суті. Ну, це логічно, це логічно. Кожна справа, вона окремо розглядається. Є певні обставини, є пом'якшуючі обставини, є обставини, які обтяжують злочин. Ну, це логічно. Просто в мене немає слів. А далі він каже, це дуже негативно впливає на стан військової дисципліни та правопорядку в суспільстві та підриває мобілізацію, а також довіру до Збройних сил України. Ну до чого це? До чого це? Чому ви посилюєте відповідальність? Зробіть належний рекрутинг, зробіть належний підход, зробіть належну грошову виплату. Ну це я казав про це ще 2 роки тому. 2 роки тому. І ми рухаємось не в цьому взагалі напрямку, а в зворотньому. Просто в зворотньому напрямку. Далі, враховуючи триваючу фазу війни та за вказаними правопорушеннями розглядається значна кількість справ, як у кримінальному та адміністративному провадженні. Ну це ми зрозуміли. Вони прийняли новий закон про мобілізацію, КУПАП, 210, 210 прим. 1, Кримінальний кодекс. Все, вони ж прийняли вже, народні депутати. Дуже складний у них був підхід, два рази заходив цей законопроект, пам'ятаєте, ми казали про це. Все. Так ні, їм мало, бачите, сидить цей Павлюк і каже, судова практика, розгляд справ моделює негативну поведінку серед осіб, що підлягають мобілізацію, та нівелює принцип невідворотності справедливого покарання за скоєння правопорушень, пов'язаних з ухиленням від справедливого покарання за незаконне перенаправлення, в тому числі через державний кордон.
Ну так взяв в чат GPT, накидав слів, воно йому щось там видало, і він, напевно, таки пише: так, зроби мені трошечки розумніше і більш юридично, тому що не зрозуміють. Ось воно йому і накидало. Принцип невідворотності, справедливого покарання, це все зрозуміло. Кодекси кримінальні прийняті, кримінально-процесуальний прийнятий. Ви втручаєтесь напряму зараз, це втручання в діяльність суда. Те, що повинен суд робити і як. Це пряма вказівка. Виходячи з вищевикладеного, під час опрацювання проекту закону було схвалено одностайність думки. Одностайність думки. Сука, яка одностайність думки? В кого? Думки кого? Одностайність думки про необхідність внесення до діючого законодавства відповідних змін, оскільки за правилами нормотворення класично вважається, що саме наявність розбіжності у практиці застосування законодавства судами породжує обґрунтованість до укладання проекту закону про внесення змін. Це просто, ну це анекдот. Ну я як юрист, я як фаховий адвокат, який практикує в кримінальному праві вже більше 12 років, читаю просто, в мене, ну, нема слів. За правилами нормотворення, класично, звідки в нього? Класичне американо, от це класичне. А тут що? Класично вважається, що саме наявна розбіжність у практиці, так вона і буде. Суди приймають рішення за власним переконанням, оцінюючи докази по справі. Ти працював прокурором, ти що, досі цього не вивчив? Я просто, друзі, я просто не маю слів. Я просто шокований. У мене <laughs> нема слів. Дякую за вашу підтримку. Тисніть палець догори. Я просто читаю це, я читаю із пояснювальної записки. Для тих, хто тільки що <laughs> долучився до стріму, друзі. Нагадую, що на сьогоднішній день суди призначають умовні терміни в більшості випадків замість реального тюремного терміну за порушення порядку мобілізації. Що пропонує цей Павлюк? Аби покарання з випробуванням взагалі суди не могли застосовувати. І все. Щоб всі отримували реальні терміни. Ну, в <laughs> мене нема просто взагалі якихось слів, щоб підібрати, і я би йому все це в обличчя висказав би цьому товаришу Максиму Васильовичу, може він подивиться це відео, може він щось там почує. А я відкрию зараз порівняльну таблицю, тому що багато хто казав про дану статтю 336 Кримінального кодексу, багато хто, журналісти, тупі журналісти, які не розуміють взагалі в журналістській діяльності нічого, і їм би от це викинути і сказати, все, суди будуть всіх саджати 7-9 років, новий законопроект. Та нема, відкритий законопроект, ти журналіст, подивись.
Є порівняльна таблиця. Що вони пропонують зробити? Вони пропонують 69 статтю внести зміни, додати ці дві статті: 332 за незаконний перетин державного кордону або перевозить, коли людей незаконно, і 336 за ухилення від мобілізації, щоб не можна було застосувати до цих статей пом'якшення. І в 75-ту таку ж саму історію вони роблять, а в 332-гу вони вносять зміни або вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. Все. Нема. Ну нема там посилення у Кримінальний кодекс 336, нема. Воно залишиться на срок від 3 до 5. Ну просто суди, якщо це приймуть, не зможуть, суди не зможуть давати умовні терміни. І все. Розумієте? Служив він. Ні, друзі, де він там служив? Він же народний депутат, у них же бронь є. І я просто, ну, от, немає в мене слів, дуже складно щось так, знаєте, вам <laughs> порекомендувати з юридичної точки зору, бо ось такий Павлюк приходить і ось приймає такі рішення. Мені дуже подобається оцей момент, одностайність думки. Було схвалено одностайність думки про необхідність <laughs> внесення змін до діючого законодавства. Ось вони такі взяли, подивилися різну судову практику, такі думають: ха, суди, ну ви даєте, ні, давайте так, це треба трошки змінювати. Так це не вплине позитивно на суспільство. Мені цікаво, що юридичний департамент напише з цього приводу. Ну, я спочатку подумав, що це якийсь жарт. Ну, так як жарти в нас вже давно недоречні, то, подивившись це, одностайність думки, нормотворення, класичне виваження, що саме наявність розбіжності у практиці законодавства судами породжує обґрунтованість до прийняття цього законопроекту. Друзі, ви розумієте, про що він пише взагалі? Тобто, різна судова практика породжує те, що треба прийняти такий закон. Так давайте тоді просто приберемо виправдовувальні вироки із Кримінального кодексу. Просто будуть всі обвинувальні вироки. Все. Вчинив злочин, все винний. Інститут захисту адвокатури взагалі прибрали, суд, прокурор і обвинувачений. Ну що це таке? Боже, як мені прикро дивитися, стільки фахових крутих є спеціалістів, і є і прокурорів дуже достойних. Дуже достойних. Я дуже багато знаю, які знають чинне законодавство, які вміють працювати, належно працювати. А ось Товариш такі пише речі. Ох, друзі, у мене нема слів. Дякую за вашу підтримку. Тисніть палець догори, діліться, поширюйте це відео, долучайтеся, кому потрібна наша юридична підтримка до нашого клубу, тому що у нас по всій території України вже майже 20 тисяч учасників. Збільшуємо спільноту, набираємо оберти, розуміємо, що треба бути один з одного і працювати в юридичній площині, щоб ось таких ось не було павлюків, які дуже дивні пишуть. Взагалі, до чого по цьому питанню долучається правоохоронний комітет? Ну, вони повинні займатися трошки іншими речами. Це той народний депутат, який, до речі, просував зміни в законодавстві, коли відносно працівника поліції ганебне слово сказав, там 5 тисяч гривень зразу штраф тобі. По поліціям, друзі, на наступному тижні буде дуже багато цікавого матеріалу. Я взагалі не знаю, що з ними зробити. Може вже і давайте думки, які у вас є. Тому що я можу поїхати на прийом до міністра чи зама, чи поговорити, ну, тому що, ну, ми бачимо, що відбувається, це повний якийсь нонсенс. До речі, в моєму телеграм-каналі послухайте, які вказівки дають керівники своїм підлеглим, як оформляти 130-ту, як в ТЦК затримувати людей. Я виклав, подивіться, перейдіть, підпишіться, будь ласка. І хто має можливість, друзі, я вас дуже прошу, кожен, долучіться до підтримки хлопцям, трошечки їм треба на резину, на автівку. Батальйон безпілотних систем зараз дуже потребує термінової допомоги. Я впевнений, що ми разом зараз потроху і все це зробимо. Ну, ось якось так. Підписуємось на мій канал, буду робити частіше ефіри, виходити, друзі. Бережіть себе, пишіть свої думки в коментарі під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. І всім вам мирного неба.